Здоровенькі були любі глядачі. Це рецепт запеченої риби, яку готують в нашому селі як одну з 12 пісних страв на святвечір. Неймовірна страва, яку їдять навіть люди, які не дуже люблять рибу. Ділимося з вами рецептом цієї смачної і ароматної риби. Зберігайте собі цю ідею, щоб не загубити. До речі, це канал Наші Бесаги, і в нас тут часто з'являються цікаві смаколики. Підписуйтесь і ставте дзвіночки, щоб не пропускати нових смачних ідей. До Різдва в нашому селі готуються завчасно. От, наприклад, прутську рибу, підусту, важко буде купити перед самими святами, тому люди її купують за місяць, за два, як тільки вона з'являється на ринку. І роблять ось такий напівфабрикат. Смажать в муці на олії до напівготовності та рум'яної шкірки і морозять до свят. Можна й підібрати іншу рибу, яка має дрібні кістки. І так, для риби нам потрібні також гриби. Для цього беруться сушені гриби, які є, в даному випадку це білі з підберезовиками, в народі ще кажуть козарики. Ми їх відварюємо 20-30 хвилин в каструлі. Так як це підготовка до Різдва, то тут гриби варилися ще для пісних голубців, які ви зможете знайти на каналі Наші Бесаги. Далі для риби ми смажимо на олії цибулю. Нам потрібно 4-5 середніх цибулин. Цибуля тушкується на малому вогні до золотистого кольору. Потім робимо соус для риби. Для цього беремо столову ложку концентрованої томатної пасти і додаємо до неї пів стакана грибної юшки, яка залишилася після варіння наших грибів. Добре перемішуємо, щоб томатна паста розчинилася у рідині. Коли всі інгредієнти готові, беремо баняк чи гусятницю з товстими стінками, застеляємо на дно свіжу цибулину дві, залежить від площі дна вашої посудини. Починаємо викладати нашу напівсмажену рибу першим шаром. Кусочок за кусочком не дуже тісно викладаємо на поверхню. Не потрібно, щоб риба тулилася одна до одної як шпроти. Вона себе має почувати вільно в баняку, щоб тепло проходило у всі щілини. Коли перший шар викладений, даємо кілька ложок підготовлених варених грибів. Ну от приблизно така кількість грибів покриває перший шар риби. Пересипаємо кілька перчин горошком. Далі викладаємо тоненький шар тушеної цибулі і поливаємо це кількома ложками нашого грибно-томатного соусу. На перший шар йде добрих 4-5 ложки. Соус рівномірно розливається по поверхні. Також між шарами можемо трошки полити олією. Далі викладаємо другий шар, аналогічно до першого. Тобто всі наші інгредієнти потрібно розділити пропорційно на відповідну кількість шарів. Все, що залишається, викладаємо над верхнім шаром. Це і соус, і цибуля, і ще й кладемо кілька лаврових листків. Робимо найпростіше тісто з борошна та води. Його ми їсти не будемо, воно в нас для інших цілей. Застеляємо зверху фольгу, далі розкачуємо тісто в довгий товстий шнурок. Розподіляємо його по краях поверхні кришки і закриваємо нашу гусятницю чи баняк, який буде використовуватися для цієї цілі. Риба обов'язково ставиться в розігріту піч і стоїть з самого ранку і до вечері. В печі досягається ефект томління, де температура спочатку висока, але упродовж дня поступово знижується. Страва після такого приготування виходить з ніжною консистенцією, має насичений смак, а рибні кістки всі просто розпарюються і не відчуваються. А який запах цієї риби, словами не передати. Під час готування утворюється неймовірно смачний соус, яким все пропитується, і потім ним ще поливаються куски риби, коли страва на тарілці. Це просто ідеальна риба на святковий стіл, і через такі ритуальні традиційні страви ще більше чекаєш свят. Всім смачного і пишіть коментарі з рецептами, як у вас готують рибу на свята.